Я шеф-кухар. І для мене на кухні важливо все від довершеної страви до води, яку ми подаємо гостям. Вода U A – рідна, справжня, українська.
Він один з найуспішніших і одночасно найхайповіших футболістів своєї країни. Його соцмережі б'ють рекорди по підписниках, а в колекції досягнень є єврокубок та золото Ла Ліги. Але чому його вважають людиною катастрофою? За що він ледве не потрапив за грати? Чому напав на журналіста та влаштував стрілянину? Вітаю! Цей випуск гри футболів буде далеко не класичним. Вперше я розповім про особистість, яка тільки-но має щось про себе заявити в українському футболі, хоча вже тривалий час відома на весь світ. Шахтар прийняв несподіване і, на думку багатьох, спірне рішення, призначивши на пост головного малодосвідченого тренера і в той самий час з гучним ім'ям у футболі в якості гравця. Арда Туран, людина-скандал, має відновити репутацію донецького клуба після минулорічного фіаско. двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року на екранах столичного торгівельного центру «Гулівер» донецький «Шахтар» помпезно транслює фото нового головного тренера Арда Турана. тридцятивосьмирічний турок – один з наймолодших тренерів в історії донецького клубу. Він – футболіст-суперзірка, що має понад десять мільйонів підписників в Інстаграм. Це більше, ніж кількість підписників офіційної сторінки гірників та всіх футболістів «Шахтаря» разом узятих. Але у Турана зовсім немає тренерських досягнень, і його життя складається з протиріч. Тож хто він такий, цей Арда Туран? Початок футбольної історії Турана нагадує тисячі подібних, які ви вже чули в грі футболів багато разів. В дитинстві проводить увесь час на вулиці, копаючи м'яч зі старшими хлопцями. У десятирічному віці Арда записується в районну футбольну школу, а за кілька років його запрошують до академії Галатасарая, найпотужнішого клубу Туреччини кінця дев'яностих, початку нульових, який того ж року стає володарем Кубка УЄФА та Суперкубка.
Родина Турана не живе заможно. Мама Юксель часто плаче через те, що їхній будинок маленький та надто сирий. На що хлопець відповідає: скоро я стану хорошим футболістом та куплю тобі кращий дім. Тобі ще навіть не встигне виповнитися і сорока років. Давайте запам'ятаємо ці його слова. Кумир Турана Георгій Хаджи. Румун з досвідом виступів за Реал та Барселону, п'ять заключних років кар'єри феєрить у Галатасараї, а згодом його очолює. Саме Хаджи переводить Турана з юнацького складу до першої команди. двадцять другого січня дві тисячі п'ятого року сімнадцятирічний Арда дебютує за Галатасарай в матчі Кубка Туреччини проти Бурсаспора. Проте на початку він грає мало і в наступному сезоні його відправляють набиратися досвіду в оренду до команди Маніса Спор. В дебютному матчі проти Анкарагюджю Туран відзначається своїм першим голом у чемпіонаті Туреччини. А в квітні він робить асист у протистоянні з Фенербахче. Його команда перемагає з рахунком п'ять три, і саме цих очок не дораховується Фенер в конкуренції за чемпіонство з Галатасараєм. Рідний Галатасарай цього не міг не помітити і у відповідь повертає Арду з оренди. Після цього Арда стає основним гравцем, регулярно грає та отримує від фанатів прізвисько «Новий Хаджи». Від чого ж така любов емоційних та вибагливих фанатів Галатасараю? Тим більше цей клуб любить підписувати зірок світового футболу і, наприклад, на той час у їхньому складі є яскравий голкіпер Мандрагон, колоритний камерунський захисник Сонг, вже культові на той момент турки Хасан Шаш та Хакан Шукюр. Арда переважно грає на позиції лівого вінгера, але може зіграти і праворуч, і під нападником. Він добре володіє дриблінгом, ефективен з дальніх відстаней та віддає якісні передачі. А ще він емоційний, має гарячу кров, за що регулярно отримує жовті, а подекуди і червоні картки. Але своїм палким норовом юний Туран і підкорює вболівальників. Його гаряча кров відповідає божевільному пульсу трибун стадіону Алі Самієн. Наприклад, двадцять другого листопада дві тисячі шостого у виїзному матчі проти французького Бордо дев'ятнадцятирічний Туран б'є головою в груди Франка Жюріті. Тобто повторює удар Зідана Матерацци, що стався у фіналі Мундіалю дві тисячі шостого. Як і Зізу, Арда отримує червону. Того ж року Туран дебютує у складі національної збірної під керівництвом Фатіха Теріма. Арду вважають одним із найбільших талантів Туреччини кількох останніх десятиліть.
Кар'єра та фінансове становище Турана розвивається стрімко, і він виконує обіцянку, що дав матері. Напередодні її сорокаріччя він купує для родини новий великий будинок. Але випробування славою і великими грошима тільки починаються. шістнадцятого листопада дві тисячі восьмого стається ситуація, яка шокує фанатів не лише Галатасараю, а й всієї Туреччини. Під час матчу чемпіонату проти Біюкшехіра Туран втрачає свідомість. На щастя, лікарі надають своєчасну допомогу, після чого його доправляють до шпиталю, де діагностують серцеву аритмію, причиною якої медики вважають надмірне фізичне навантаження. Проте Арда і тут демонструє свій характер. Він швидко відновлюється та повертається до гри. Від початку в Галатасараї він грає під незвичним для футболу шістдесят шостим номером, але мріє отримати десятку, адже з нею свого часу грав кумир Хаджи. Влітку дві тисячі дев'ятого з команди йде Лінкольн, і омріяний номер дістається Турану, а разом з ним двадцятидворічний Арда отримує капітанську пов'язку. В той самий час він починає бурхливий роман з зірковою акторкою Сінем Кобал, відомою за роллю в серіалі «Селена». Їхню пару називають однією з найяскравіших у Туреччині, тож вони постійно перебувають під прицілом об'єктивів папарацци. Арда швидко стає лідером Галатасарая, але разом з тим авторитетність починає трансформуватися у авторитарність. Навесні дві тисячі десятого під час відкритого тренування напередодні важливого матчу проти Бурсаспора між ним та захисником Джанером Еркіном спалахує конфлікт. В підсумку Еркін кричить на адресу капітана щось на зразок «Ти хто такий?», на що Арда відповідає ударом. Щоправда, тодішній головний тренер команди Франк Райкард досягає швидкого примирення гравців, які вже невдовзі позують перед журналістами в теплих обіймах, і в наступному матчі обидва виходять у стартовому складі. За шість років у Галатасараї Туран проводить сто дев'яносто два матчі, забиває сорок п'ять голів та робить сімдесят два асисти, а також здобуває всі трофеї Туреччини – чемпіонство, кубок та суперкубок. дев'ятого серпня дві тисячі одинадцятого Арда Туран за тринадцять мільйонів євро переходить в Атлетіко Мадрид та стає найдорожчим турецьким гравцем в історії. Його харизма дуже імпонує тренеру матрацників Дієго Симеоне. Манера гри, працездатність, пристрасть та запальний характер. За ці якості, включно з поведінкою, певною мірою Ель Чоло бачить в туркові себе.
В Атлетіко Арда регулярно грає в стартовому складі. Перший гол за мадридців він забиває в матчі групового раунду Ліги Європи проти Селтика у своєму фірмовому стилі, підбирає за межами штрафного і другим дотиком потужно б'є. Цей турнір в підсумку в тому ж сезоні Туран і Атлетіко виграють. В контексті характеру та особистості Арди його добре відображає один статистичний показник. В дебютному сезоні Ла Ліги він відзначається сумарно дев'ятьма результативними діями, але отримує аж десять жовтих карток. Це дуже нетипово для гравця атаки. Цей випуск створено за підтримки Вода точка юа. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. На хвилі успіху Туран заручається зі своєю дівчиною Сінем Кобал. Турецька преса смакує майбутнє весілля та припускає, що свідком буде тодішній прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Проте замість шлюбу невдовзі зіркова пара розриває стосунки. Головною причиною турецька преса називає небажання Турана обтяжувати себе сімейним життям. Проте Арда сповна віддається роботі і в складі мадридців у дві тисячі чотирнадцятому стає чемпіоном Іспанії. Це дійсно солідне досягнення, адже вони переривають дев'ятирічне домінування надпотужних Барселони Мессі та Реала Роналду. двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого Атлетіко в Лісабоні грає з Реалом у фіналі Ліги чемпіонів. Туран пропускає матч через травму. Без нього матрасники в драматичному матчі програють сусідам по місту. Проте Дієго Сімеоне високо цінує Турана та принципово відмовляється навіть говорити про його можливий трансфер, попри те, що інтерес до турка проявляють Ліверпуль, Арсенал, МЮ та Мілан. Він називає Арду особливим. Туран нібито відповідає взаємністю, але непередбачуваність його характера дається взнаки. А відбувається наступне. Туран в статусі капітана збірної бере участь у визначенні найкращого гравця та тренера року. Коли оприлюднюють результати, виявляється, що він поставив на перше місце Жозе Моурінью, на друге Йоахіма Льова та лише на третє Дієго Сімеоне. Іспанська преса повідомляє, що це дуже зачепило Ель Чоло. Турану навіть доводиться виправдовуватися, заявляючи, що його голос неправильно зарахували, і він вважає свого тренера в Атлетіко найкращим у світі та вибір зробив саме за нього. Але гіркий осад у Сімеоне після цього епізоду, звісно, залишився.
В лютому дві тисячі п'ятнадцятого Арда знову демонструє свій вогняний характер. У кубковому матчі проти Барселони він на фланзі намагається вийти в атаку з власної частини поля повз двох каталонців, які доволі жорстко, хоч і зовсім не грубо, його зустрічають, що призводить до втрати м'яча. Невдоволений тим, що лайнсмен не дає сигнал головному рефері про фол, Арда знімає бутсу та жбурляє її в бокового арбітра. Поцілити не виходить, зате вдається уникнути покарання, адже ані Барселона, ані арбітри не подають скаргу на турка за його дії. І саме в Барселону в липні дві тисячі п'ятнадцятого Туран переходить за тридцять чотири мільйони євро та отримує зарплату майже в дванадцять мільйонів на рік. Він погоджується на цей трансфер, попри те, що на Барсу накладено трансферний бан за підписання контрактів з неповнолітніми футболістами, і Арда розуміє, що не зможе грати в першій половині сезону, але зіграти на Камп Ноу в футболці Барси дуже сильна спокуса. Його запрошують на півроку в оренду в Істамбул Башакшехір, однак він відмовляється, аргументуючи тим, що хоче залишитися з командою, аби інтегруватися до неї якнайскоріше та якнайкраще. Арда каже, що Мессі нібито пропонував віддати йому навіть свій десятий номер, проте він відмовляється з поваги до аргентинської легенди. Попри відсутність ігрової практики в Барселоні, популярність Турана на батьківщині безмежна. Колишня зірка Атлетіко, а відтепер і Барселони, у дві тисячі п'ятнадцятому визнається людиною року в Туреччині. Арда також потрапляє на обкладинку модного журнала джі к'ю. В атаці Барси феєрить тріо Мессі, Суарес, Неймар. Але головний тренер Луїс Енріке дуже зацікавлений в Турані та після завершення трансферного бану намагається інтегрувати в неї Арду, використовуючи на позиції центрального півзахисника або в якості заміни Неймара. Попри це, важливою фігурою в каталонській команді він все ж не стає. Грає приблизно в половині матчів, а в грудні дві тисячі шістнадцятого Луїс Енріке публічно критикує Турана за втрату концентрації в Ель Класико, що призводить до фолу з боку турка на останніх хвилинах і голу Серхіо Рамоса зі стандарту, який рятує вершкових від поразки, а потім робить їх чемпіонами Іспанії. Тим не менш, саме Луїс Енріке в лютому дві тисячі сімнадцятого блокує трансфер Турана в китайський клуб за п'ятдесят мільйонів євро. Із приємного в житті нашого героя починається нова історія кохання. Цього разу це модель Асліхан Доган.
Із поганого в пресі з'являється інформація, що на тлі стресу і незадоволеністю своїм становищем в Барселоні Туран потрапляє в залежність від азартних ігор, казіно та онлайн-покера, де програє сотні тисяч євро. А за іншою інформацією, ледве не всю зарплату в Барселоні. Азартні ігри стають для Турана замінником адреналіну, якого йому бракує за межами поля. Однак це лише початок шалених потрясінь, що відбудуться в житті Турана далі. Партнер проекту Ж К Boston Creative House від Saga Development та бі джі ві Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. Журналіст видання «Мілієт» Біляль Меше публікує статтю про те, що Арда разом з тренером національної команди Фатіхом Терімом є організатором заколоту в збірній з вимогою підвищити преміальні за вихід на Євро дві тисячі шістнадцять. Влітку дві тисячі сімнадцятого в літаку, яким збірна Туреччини прямує на гру, Туран кидається на сімдесятирічного журналіста Біляля Меше, хапає його за горло та звинувачує в замовному характері матеріалу, а замовником називає президента федерації Демірорена Єлдрима. Після приземлення Туран в готелі збирає прес-конференцію, на якій оголошує про завершення кар'єри в збірній. Але принципове рішення, яке Туран приймає публічно, за кілька місяців він вже без усілякої публічності сам і відміняє. Національну команду очолює Мірча Луческу, і Туран повертається. Грає проти збірних України, Хорватії та Ісландії в кваліфікаційних матчах до Мундіалю, набирає рівно сто поєдинків у футболці головної команди і завершує кар'єру в збірній. На той час одному з найпопулярніших та найкращих гравців Туреччини усього тридцять років. Щодо клубних пригод, за два з половиною сезонів в Барсі Туран виграє чемпіонат та Кубок Іспанії, Суперкубок УЄФА, стає клубним чемпіоном світу та в січні дві тисячі вісімнадцятого їде в оренду в Істамбул Башакшехір. У березні він нарешті одружується з Асліхан Доган, а свідком на весіллі стає тепер вже не прем'єр-міністр, а президент Туреччини Ердоган, який відвідує церемонію разом з дружиною. Проте ані зміна сімейного статусу, ані повернення на батьківщину, ані товариські стосунки з лідером країни не роблять Арду щасливим. Здається, навіть навпаки, погіршують його моральний стан та призводять до низки катастрофічних вчинків. четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого наприкінці матчу проти Сіваспора Туран кидається на лайнсмена та штовхає його. Турана дискваліфікують на шістнадцять матчів, які потім скорочують до десяти.
А наступні його вчинки зрозуміти неможливо, адже вони відверто неадекватні. В жовтні дві тисячі вісімнадцятого, коли дружина Асліхан перебуває на восьмому місяці вагітності, Арда у нічному клубі Стамбулу залицяється до незнайомої дівчини та каже їй щось на зразок: «Якби я не був одружений, я не пройшов би повз такої дівчини, як ти». Це чує її чоловік, співак Беркай Шахін. Між ними починається сутичка, внаслідок якої Туран ламає опонентові ніс. Беркая доправляють в лікарню, куди просто вночі приїздить Туран, заходить в палату і простягає пістолет Баркаю зі словами: «Я не знав, що вона твоя дружина, застрель мене». А коли той відмовляється, Арда стріляє у підлогу. Про цей гучний скандал пишуть усі турецькі газети. Істамбул Башакшехір штрафує Турана майже на чотириста тисяч євро, а згодом його ще й засуджують на два роки та вісім місяців умовно за напад та незаконне зберігання вогнепальної зброї. До Барселони Туран вже не повертається і завершує ігрову кар'єру в рідному Галатасараї. З позитивного: на початку повномасштабного вторгнення він грає в благодійному матчі проти київського «Динамо» та публікує допис, цитую, «Від імені наших братів і сестер я бажаю всім невинним людям в Україні, які потрапили в скрутне становище, якнайшвидше повернутися до свого звичайного життя та загоїти свої рани. Бажаю, щоб війна закінчилася». Однак і після завершення ігрової кар'єри Арда продовжує потрапляти в неприємні історії. У дві тисячі двадцять третьому році іспанський суд визнає його винним в ухиленні від сплати податків під час виступу в Барселоні, за що йому доводиться заплатити понад шістсот тисяч євро штрафу, щоб уникнути ув'язнення. Водночас Туран стає жертвою шахрайки, довіривши гроші фінансовому консультанту Фатіха Теріма Сечіль Ерзан. Вона отримала від Турана майже чотирнадцять мільйонів доларів, і, за його словами, він безповоротно втратив близько семи з половиною мільйонів. Разом з тим Турана викликають до суду Каталонії через позов власника віли, в якій він проживав період виступу за Барселону. Від Арди вимагають компенсацію в розмірі двісті тридцять тисяч євро за завдану шкоду будинку, адже його друзі проводили там шалені вечірки. Власник віли наполягав, що постраждали навіть штори в кімнатах, які близькі друзі Турана використовували в якості гойдалок, увага, під час секс-ігор. Креативні виявилися друзі.
Не дивлячись на велику кількість репутаційних провалів, ширяться чутки, що Туран отримає посаду керівника одного з департаментів рідного для нього Галатасараю. Але він несподівано обирає тренерський вектор і стає керманичем скромного стамбульського Еюпспора. Ніхто особливо не вірить в цю ідею колишньої зірки, але за півтора роки він виводить команду до еліти турецького футболу вперше в її історії. В дебютному сезоні Суперліги довгий час вони йдуть в зоні єврокубків, але в підсумку фінішують шостими. Арда не приховує, що як тренер він намагається поєднати ігрові принципи двох фахівців – оборонну роботу та гру без м'яча Дієго Сімеоне та атакувальними діями та гру з м'ячем Луїса Енріке. Пропрацювавши зі скромним Еюпспором, чия назва не була відома багатьом вболівальникам за межами Туреччини, Арда отримує пропозицію від Шахтаря. Якихось суттєвих пояснень щодо призначення немає. Логіка призначень в донецькому клубі завжди була прозора. Луческу приходив з досвідом в серії А та досягненнями з турецькими грандами. Фонсека та Каштур працювали з не останніми португальськими клубами. Де Дзербі вважався одним із найперспективніших новаторів. Йовічевич, Ван Лувен та Пушич теж мали певні козирі за плечима їх власного тренерського досвіду. Очевидно, що Арда Туран Шахтарі – це амбітний виклик для нього самого. Щодо Шахтаря, існує певний ризик з призначенням дуже темпераментної людини, але, вірогідно, в цьому і є головний сенс. Саме вибуховий характер турка має стати психологічним детонатором для загартування ментальності молодих, але дуже коштовних бразильських талантів. Як ми вже чули з перших заяв Турана, на гравців чекають ледве не по три тренування на день. Як це все спрацює на результат, ми вже невдовзі побачимо, але що точно, український футбол має стати тільки яскравішим. А щодо нашої історії, Туран, безумовно, велика особистість зі своїми плюсами та мінусами. Особистість, яка здійснила свою дитячу мрію, купила мамі будинок, виграла Ла Лігу у Реала та Барселони, але в той самий час ледь не зруйнувала все через власних демонів. Друзі, звертаюся до вас з проханням допомогти фонду «Трибуна героїв». Хлопці створили фонд ще на початку повномасштабного і постійно фінансово допомагають та підтримують родини загиблих футбольних ультрас. Тож долучайтесь і ви. ку ар-код зараз на екрані. А що ви думаєте про Арда Турана? Чи знали його життєву історію? Якщо ні, обов'язково напишіть в коментарях ваші враження про нього і прогнози щодо запрошення в Шахтар і його майбутнього в українському футболі. Лайк випуску і підтримайте канал підпискою, а ми, в свою чергу, запропонуємо вам нові цікаві історії. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!